Вітаю, любі друзі, шановне панство. Нарешті, нарешті дійшли руки до моїх сувенірних упаковок монет України, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Довго думав, що з ними робити, як їх правильно скласти в якийсь альбом, і тут прийшла деяка ідея. Прикупив собі ось такий файл з комірками, в який можна частину сувенірних упаковок перекласти. Ну і побачимо, що з цього вийде. Так, отже, у дві тисячі, на початку дві тисячі двадцять другого року Україна почала випускати ось таку сувенірну упаковку, буклет, якщо це так можна назвати. І можна монети колекціонувати, в принципі, як показано в мене ось тут, виймати їх з буклета або сувенірної упаковки і окремо зберігати, або можна зберігати їх, власне, у таких от сувенірних упаковках. Деякі колекціонери збирають окремо монети, сувенірки, окремо їх продають, вони їх не цікавлять, а деякі збирають прямо отак в сувенірних упаковках, як вони, як вони є. Але виникла деяка проблема, як, власне, зберігати таку красоту. Отже, зараз спробуємо, візьмемо даний буклет, сувенірну упаковку, або як його ще називають блістер. В блістері. В описі пишеться, що це блістер. І помістимо його в комірку, яка предназначена для банкнот. Якщо її, власне, можна відразу саму монету повернути, щоб вона рівненько стояла. Це дуже гарна монета свого часу. О, якраз вертикально вона повністю поміщається в даний файл з комірками. Ось ніби так. Так, це була перша монета такого, та, блістера такого формату. Звісно, що сувенірка була в Україні до того. Але це в дві тисячі двадцять другому році почали саме з ось таких ось комірок. Так, далі, другою монетою двадцять другого року, яка буквально йшла після єдності сили, це була «Ой у лузі червона калина». У мене ось всі отак от упаковані в файлах, щоб вони менше псувалися і не терлися між собою. Легенько їх виймаємо. Ой у лузі калина. І додаємо її до нашого файла. Так.
О, ніби ось так. Так, ой, лузі калина є. Далі. Наступною монетою двадцять другого року була монета Соломія Крушельницька. п'ять гривень, присвячена Соломії Крушельницькій. Ще той період, коли в банках можна було без черги вільно брати цих монети по дві, по три штуки, але кожного дня. Пам'ятаю, що бігав за цією монетою буквально цілий тиждень. В Приватбанку цідив по три штуки. Ось вона, Соломія Крушельницька, досить така, подобається мені ця упаковка, виглядає вона так по-багатому на синьому фоні, золотими буквами. Написи різні, опис. Так, ставимо її також до нашого буклета, нашого альбому майбутнього. О, ось так виглядає перші три монети. Можна ось так скласти їх. Можна ось так. Така презентаційна модель, презентаційний формат. Ну, але вже тут відбувається деякі за те, що, ну, впритик ось так. Дуже-дуже воно вже зминається. Я думаю, видно ось так. Але так виглядає ніби непогано. Так, це перші три монети двадцять третього року. двадцять другого року. Так, далі наступна монета тож двадцять третього року це була надання Україні статусу кандидата на членство в Є С. Наступна монета. Зараз ми її виймемо з файла. Непогана така монета. Так, надання членства в Є С.
Цих монет також було в достатній кількості. Тираж у них там сімдесят п'ять тисяч. Так, сімдесят п'ять тисяч. То їх можна було вільно придбати. В Укргазі, пам'ятаю, в Одесі їх достатньо багато видавали. Так, далі наступний, наступний набір монет — це державні символи України. Державні символи України. Але тут зараз відкрию, покажу, що вони собою представляють. Це ось такий набір із трьох монет. Наш герб, наш стяг, наш гімн. Так, наш герб можна поправити дещо. Так, дуже-дуже гарні монети, але, на жаль, в такий буклет вони не поміщаються, оскільки дуже широка сувенірна упаковка, займає майже дві комірки, півтори. Тому, на жаль, ці монети до цього листу вже не потрапляють. На жаль. Так, зараз поки поставлю в сторону. Так, наступна монета. Це вже дві тисячі двадцять третій рік. Рік кролика. Рік кролика. Ось і також ця монета за розмірами, як видно, не співпадає з даним буклетом. На жаль. Чому не виготовляють їх всіх стандартно? Ну, зрозуміло, там державні символи ще зрозуміло, там три монети вмістити їх важко. Але чому східний календар такий, не зрозуміло. Тому ця монета також не потрапляє до даного переліку. Так, далі поїхали. дві тисячі двадцять третій рік, ведмідь бурий, Чорнобиль. Також ця монета, не монета, а сувенірна упаковка не підпадає під оці розміри. Бачимо, що не так, не так, вона сюди не заходить. Розміри, знову ж таки, будуть різні. Найпідсхідний календар меншою буде дещо відрізняється. Ну і під державні символи також. Тобто це формат дуже різноманітний. Три монети вже випадають з загального переліку. Так, далі Володимирський собор, наступна монета. Також досить гарна сувенірна упаковка, гарна сама по собі монета. Одна з найкрасивіших сувенірних упаковок з усіх, що мені довелося бачити. Вона так відкривається. І, власне, всередині монета Володимирський собор.
Але, власне, через такий формат подачі даної сувенірної упаковки вона також не підходить до нашого альбому. Вона дуже велика і взагалі займає пів листа, якщо не більшу частину, половину також. Тому вона також не підходить до нашого альбому. Далі. дві тисячі двадцять третій рік. Монета, яка знову повертається до своїх розмірів, до буклетів, це монета «Народжений в Україні». Там в ен бе у чи різні виробники, і вони там тендер проводять, хто виграє чи що. Я не розумію, чому так виготовляють вони цю сувенірку. Через пень-колоду раз так, раз так. Тому «Народжений в Україні». Це буде наступна монета, яка підходить до нашого буклету. Членство в Є С і от «Народжений в Україні», що видно, повністю практично співпадає. Так, додаємо її до нашого альбому. Так, ось вона, «Народжений в Україні». Підходить. Далі, наступна монета. Це сміливість бути українцем. Я її асоціюю з тим випадком, коли Ольга Харлан відмовилася подавати руку російській спортсменці і натомість виставила так шпагу. Це був турнір шпажистів. Не пам'ятаю, чи то турнір Європи був. І якраз після цього випадку відразу ж вийшла ця монета. Надихнула авторів на створення ось такої монети. На лезо ножа, герб України. Така кам'яна скеля, і всередині якої тріснута скеля, всередині якої зірка, зірка надії. Так, це у нас сімдесят п'ять тисяч тираж, досить таки великий. Так, і ця монета також підходить до даної серії, даного
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
станок. Станок якийсь у них, що кажу, через раз.
Had to work hard, struggle just to be me.
Тут такі виготовляю упаковку, тут такі.
Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Так, в даному випадку, о, зайшла повністю. Ще три монети
The only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
розміщено. Так, далі.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
Наступна партія. дві тисячі двадцять третій рік.
And damn, I feel like no one takes accountability.
Наступна монета — це одна з найкрасивіших у двадцять третьому році, це монета борщ.
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours.
Монета, яка після сміливість бути досить великої кількості можна було придбати, продавали їх довго, і ціна досить невисока.
It
А от монета борщ, за нею вже була велика боротьба. Переді мною, пам'ятаю, черги такі були колосальні, їх ледь вдалося вибити взагалі хоч декілька штук.
off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it.
Досить гарна монета.
It's only worth it if you work for it.
Так, вона далі підходить до нашого альбому. Так, монета борщ. Так, монета борщ готова. Далі наступна монета буквально поряд з борщем була випущена приблизно в один і той же час з невеликим інтервалом. Це монета захисниці.
I'm telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
Також досить гарна монета дві тисячі двадцять третього року.
Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs.
І вона також підходить до даного буклету.
Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
Так, монета захисниці.
It's only worth it if you work for it.
Тут уже розташування зазвичай внизу або посередині, тут взагалі чомусь розташована вона зверху. Ну, тут таке, головне, хоч блістер вліз. Повністю поміщається нормально все. Так, далі. В кінці двадцять третього року, на початок двадцять четвертого, виходить монета Рік Дракона. І Рік Дракона, повторяючи серію, продовжуючи серію Східний календар, вона сюди не вміщається. Натомість вона співпадає з попередньою монетою, яка була Рік кролика. От тут буклети вони вже йдуть всі стандартні. Але, на жаль, в даний альбом вона вже не поміститься. Так, далі наступною монетою, яка підходить до даного альбому, це була монета, це є монета «Українська мова». Це, якщо не помиляюсь, вже дві тисячі двадцять четвертий рік, початок двадцять четвертого року.
I'm taking shots at the enemy.
Українська мова, так, її треба трошки
Leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
соловейко і український алфавіт.
Pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up.
Так, у нас ця монета також підходить.
I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off.
Cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
Так, українська мова. Українська мова готова. І буквально після української мови виходить ще одна в дуже схожій палітурці, це монета кохання. Ну, таке собі на любителя. Монета, як вважається, як на мене, провальною в своєму дизайні. Можна було хоча б зробити її кольоровою, то серце намалювати червоним чи рожевим. Таке собі. Палітурка практично співпадає з... Палітурка, сувенірна упаковка практично співпадає з українською мовою. Мабуть, фарба залишилася, та й надрукували далі. Така, яка була у тому ж стандартні. Так, далі розміщимо її до нашого файлу. Так, все, ця монета вмістилася. Далі наступна монета — це Батьківське щастя. Одна з кращих монет двадцять четвертого року, але тут дизайн знову ж таки не підходить до сувенірки, не підходить до нашого альбому. Її доведеться окремо якось зберігати. Далі монета Лелека Чорнобиль. Знову ж таки, даний альбом вона не підійде. Всі пам'ятають цю монету. Також був дуже великий ажіотаж на неї, але до нашої палітурки, до нашого альбому вона також не влазить. Так, ми цю монету поки що ставимо в сторону. Так, і з останніх монет, яка підійде до нашого альбому, це буде Орньок чи Орнек. Можна казати так, тираж, хочу подивитися, сімдесят п'ять тисяч. А тут палітурка досить така, сувенірка досить гарна. А дана сувенірка поміщається. Тобто не зрозуміло, банк якось друкує через раз. Раз таку, раз таку упаковку.
Set your affirmations, aspirations.
Ось сюди вона вміщається.
The aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
Ось сюди вона вміщається.
One step at a time, yeah, that's how you make it.
Отже,
Set a goal you control and the steps you take 'em.
так, отже, що у нас з цього всього вийшло?
I try to pick one thought, have some concentration.
Вийшло у нас ось так.
And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Далі ось так.
Wake up, today's gonna be a
Ось так і ось так. Ну і всі ці монети можна помістити у великий такий звичайний канцелярський органайзер. Ну, можливо, купити спеціально для зберігання банкнот. Ну, так, для прикладу покажу, що можна його просто перемістити поки що сюди. Так, як нам краще його зробити? Я думаю, ми його ось так спочатку будемо складати з кінця. Перша, перша партія. Так, далі йде друга партія, третя партія і четверта партія. Ось так. Ну, в принципі, так, альбом. Так, отже, що з цього всього вийшло? Ось такий альбом і варіант можливий зберігання. Ось так. Не дуже практично, але більш-менш презентабельно. Так, є. І ось так. Ну, або можна повернути альбом. Ось так, і виходить у нас ось така підбірка монет у таких от сувенірних упаковках.
Be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think I'll win, ha, not likely. I be taking
Ось такий варіант. А от як зберігати монети ось ці попередні, поки що зберігаються окремо в ящику з-під офісного паперу. Тобто це такий промах Національного банку України. Як ви зберігаєте свої монети в сувенірних упаковках? Пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. До наступних зустрічей!